Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні я розповім ще про одну із досить цікавих теплиць. Ми, як завжди, продовжуємо ділитися своїм досвідом, який ми отримуємо при будівництві самих різних теплиць. І ось в даному варіанті сьогодні я розповім вам про тепличку 4х8 Мітлайдер. Я би сказав, це унікальний Мітлайдер і, можливо, він єдиний, можливо, а він єдиний в Україні такого формату. І так, чому він унікальний? Теплиця 4х8 Мітлайдер. Справа в тому, що полікарбонат, як ми знаємо, тримає досить таки добре тепло. І в залежності від його товщини ми все краще і краще тримаємо тепло від того, чим він товще становиться. Тобто, якщо ми ставимо, наприклад, полікарбонат 4 мм, ми отримуємо теплопроводність матеріалу десь 3,9 на ватт на метр квадратний на градус. Тобто це скільки він втрачає тепла при різниці в 1 градус, як на вулиці, так і внутрі. 1 метр квадратний. Якщо ми далі починаємо збільшити товщину, там 6 мм, 6 мм ми вже 3,7, 8 мм ми вже 3,5, потім десятка йде, може бути однокамерна, багатокамерна, тобто і ми все зменшуємо, зменшуємо теплоізоляцію. А ця теплиця зроблена з полікарбоната товщиною 32 мм. Це взагалі унікальний полікарбонат, його в Україні чекали досить таки довго, ми там більше місяця, да. Мотивація такого вибору полікарбонату – це безпосередньо зниження тепловтрат, це раз. Друге, висока міцність. Ні град, ніщо його не проб'є, і має він гарантійний срок використання як мінімум там 15-20 років. Ці полікарбонати в такій товщині мають дуже високий рівень ультрафіолетового захисту, тобто він буде триматися великий термін. Тобто високий показник теплоізоляції. Тобто тут він в рази 4 краще тримає тепло, наприклад, ніж звичайний полікарбонат 6 мм. Ця теплиця має стілажі, які ми розробили. Стілажі зроблені таким чином, як ви бачите, ступеньками, що дозволяє зробити декілька досить таки зручних елементів. Перше, це ми збільшимо кількість світла, яке падає на кожну з етажів. Рослини на кожному етажі, вони не будуть загороджувати інші рослини на інших етажах. Дана тепличка зроблена по максимально теплозберігаючим технологіям, тому що, як ми бачимо, вона, по-перше, частково погружена десь приблизно на 1,5 метри в землю, да? І нам треба мінімальна кількість опалення, щоб в цій теплиці тримати навіть взимку. Полікарбонат такої товщини має прозорість менше 50%, тобто тут ми можемо в даній теплиці вирощувати лише рослини, які не вибагливі до освітлення.
Тому, як ми бачимо, є і плюси, і мінуси такій конструкції, але головне, що ми отримали, це високі показники теплоізоляції, і ми можемо вирощувати зимою з мінімальними витратами на опалення. Ось така тепличка. Кому цікаво, замовляйте, можемо зробити з різним полікарбонатом і навіть ось в такому виконанні. Тут є багато нюансів при монтажі, але ми зробили, запустили, і тепличка працює. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою, в ритмі прогресу і до нових зустрічей!